Прям хочеться дихати, хочеться так. Видали такий талончик, глянь на ці шорти. Я в шокі. Отже, ми в Сінбі Муай Тай Store, коротше, у них тут купа є шорт. Офігезно. Шмак, вообще. Манконги, рукавички, твінцові, Топ Кінг. Глянь на ці шорти. Ну, вообще. Коли заходиш, оплатив персоналочку, видали такий талончик. От, і зараз будемо підніматися. Тут територія дуже велика, є свій паркінг, критий. Коротше, я в захваті. Після нашого залу я, звісно, <laughs> я в шокі. Значить, підходить до мене тренер цей, каже: "Name". У нього такий голос. Каже: "3 minutes. Warm up, run". Ну, буду слухати, що треба бігти. Що, ми розкладуємося? Обов'язково електролітики в Таїланді. Кому треба такі електролітики, можете замовити у мене, бо я відправляю відправку. А ще отакі от рукавичечки Fairtex, подивіться на цих, преміальна версія. Limited Edition. Сидять на руці просто, ну, що ракета. Ну, такі дуже багато денег стоять, тому такі не пропоную вам. <laughs> От, коротше, поки немає тренера, ми прийшли трошки раніше. Коротше, ми з Анією в шокі від того, що такий тут об'єм. Я не знаю, скільки тут мішків висить, ну, дуже багато. І тут вид на гори, коротше. Тут дуже багато простору, прям так, ну, коротше, прям хочеться дишати, хочеться так.
Плотно займатися.
Да. Так, значить, тайська олійка. Насправді імба перед тренуваннями, тому що вона, ну, розігріває, немов ти перед пробіжкою, якщо розтираєшся, немов ти вже кілометр два розігрівся. От, вона дуже класно м'язи включає. От, тому тайці перед боями і перед тренуваннями мажуться нею, але не перед боями тебе прям в неї обливають просто.
Jump. Sweep. Yes. Leg forward. Belly. Sweep. Knee elbow. Elbow. Jab up, jab, jab, belly, jab knee. Yen, yen. Knee first. Come back, protect right hand. Up. Sweep. Elbow. Cannot. Put no. You die. Put my hand left hand. Left hand. Put two hand. Body straight. Wait. Make tall. Pull. Wait. Pull. Wait. Leg back.
Power, yes, power, yes, jump, yes, in, inside, your arm and in. Kick slowly. Turn, tip. เอ้ยมวยไทยว้าว Yes, punch เนียโบ Yes, yes. Back elbow. Arm, knee, in, in. Up, wait. Back. Ah, I cannot take off. I no see you, okay? Come back, protect. Up, yes, no. Up, power, จึกจึก Left sweep, up.
Що, проходить підготовочка. Дуже кайфово. <clears throat> 30 хвилин працювали в ринзі. У мене болить коліно і болить правий підйом після поєдинку. Тому ми працюємо ногами. От. Я йому сказав бокс і лікті. Будемо відпрацьовувати. От. Ну, кайфово, дуже мені подобається, типа. Рекомендаціон, однозначно. Залишу вам його інсту. 2 minutes, 2 minutes. Залишу вам його інсту, สวัสดีครับ. Приїжджайте до нього на персоналку, 900 бат, я вважаю, це недорого. Тому що групове тренування 500, а таке 900. Ось, так що, якщо будете на Раваях, то заїжджайте обов'язково до нього. До речі, ми їхали сюди годину по жарі, і я зараз взагалі не секундочки не жалію. Дуже прям клас. Прям настрій дитячий, немов дитині іграшку подарували, такі, да, щас будемо бити лапи. У-у-у. Ой. Це, до речі, перший зал. Тобто я приїхав в Таїланд 6 місяців тому, я тренувався тільки в одному залі. Можливо, із-за цього у мене така ейфорія і радість, що я нарешті змінив трошки картинку, типа, і в мене, ну, і інше сприйняття вже Таїланду тепер, типу, тому що мене вже одні й ті самі тренери, звісно, підвтомили трошки. От, а тут щось нове, цікаве, типу. Тому такі діла, зараз будемо працювати на лапках.
Yes, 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 up, yes, forward, yes, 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 and wow, yes, wow, yes,
Допрацьовуємо, десь хвилин залишилось. Ми працюємо без часу.
yes, two, yes.
Цікаво, цікаво, як це працюється. Порядок, кайфово. Персональний тренінг насправді дуже відрізняється. Тобі особисто показують, розказують тайці їхні фішки, і це кайфово. Чим більше ти таких фішок набираєшся, тим краще тим бійцем будеш. Гарно. Yes.
Yes, la, make sure. Yes, quick, yes, yes, forward. ว้าวเหนื่อยแล้ววันนี้ Yes, go.
Вау!
Yes, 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 yes.
My number one. Вимотав.
Пару слів Кенпачі.
Вимотав, але цікаво дуже. Дуже цікаво. Ці нові рукавички, бляха.
Що, трошки?
Тільки ви можете замовити у мене.
Yes, wow, one, yes, side, yes, ha, yes, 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 lấy hey, two, yes, more, by neck, lấy hình, the grip, no.
Замотав мене, замотав.
Go, yes, I, yes, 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 two, hey, yeah, yeah, up, yeah, out, yeah, yes, hands up, yep, speed, up, one, left, left, yeah, one, left, elbow, yeah, up, yeah, one, yeah, one, elbow, yes, นี่ยิงยิงเวพูดเวพูดเวนี่เย่นี่เย่เย่เย่ แชมป์ที่
อะไรสมัย
ตรงอะไร
ทำเนี่ย
หนุ่มน้อยนี่หว่านี่
ไม่ training.
กัด ดูที่แนนอยู่ไป
ครับเจอกันใหม่ Отже, ми закінчили. Він постійно казав, що я чемпіон, що мені треба бігати. Бачиш, що фізуха слабенька. Тут почалось групове тренування. Видно, тут спорт такий є, хороший. От. Можна буде сюди прийти колись на групове. От. Що, ви по висновку класно, офігенний тут душ, офігенна качалка є. Все є. Набагато вище рівнем, ніж зал мій. От. Так що, отакі пироги. Займайтесь тайським боксом, будьте сильні і здорові. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо там я показую всю подноготну, що почем, за що живу. Всі ціни, всі деталі. От. Всі нюансики цікаві, все в телеграмі. Ну і звісно, екіпу відправляю. Педи, лапи, перчаточки, шоломи, що хочете, шортики, красиві мальчики. Все. Все відправляю, тому звертайтесь, кому треба. Фух. Все, з вами був Кенпачі, всіх обіймаю.